Тепер давайте доналаштуємо експозицію, тобто зробимо картинку такою, щоб вона була нормальною по яскравості. Для того, щоб ваше відео виглядало максимально кінематографічно, вам треба виставляти витримку за правилом 2 помножено на кількість кадрів на секунду. Тобто, якщо у вас 25 FPS, то витримка має бути 1/50. Якщо ж у вас 50 FPS, то витримка має бути 1 сота і так далі. Це дуже важливо, бо це напряму впливає на передачу руху в кадрі. Наступним давайте налаштуємо діафрагму. Пропоную почати із значень f2.8 або 4. Це дасть нам можливість отримати головний об'єкт в фокусі. Але якщо ваш об'єктив має високу світлосилу і ви хочете розмити задній план, то можете піти у значення f1.8 або 2. Так як витримку ми з вами не змінюємо, діафрагму ми налаштували, то завершуємо налаштування експозиції виставлянням значень ISO. Нагадую, що ми намагаємося його поставити максимально мінімальним, який дозволяє нам наше освітлення. І якщо ви поставите його дуже високим, то картинка може почати шуміти. Але в сучасних камерах шум з'являється десь після значень 1600 або 3200. А з вами, як завжди, я, Anton Tkachenko, і вітаю вас на моєму YouTube каналі. До речі, якщо ви ще й досі не підписані, то, будь ласка, прямо зараз візьміть і оформіть підписку на мій канал, тому що це дуже сильно допоможе мені у просуванні цього якісного і цікавого українськомовного контенту про фото та відео.